Друзі, тревел набір.
Код продукту 47208. Продовжуй догляд за обличчям, куди б ти не вирушила з цим розкішним дорожнім набором для улюблених засобів для догляду за шкірою. Найкращі результати досягаються завдяки послідовності, а цей набір гарантує, що ти не пропустиш жодного дня. До набору входить флакон для рідин та гелів, флакон-розпилювач для рідин, дві баночки для сироваток і кремів, м'який рушник для легкого зняття макіяжу за допомогою води, прозора сумка, яка підходить для всіх контейнерів, ідеально підходить для безпеки в аеропорту. Силіконова лійка та лопаточка для легкого наповнення баночок і флаконів. І як бонус він займає менше місця у твоєму багажі, ніж повнорозмірні вироби. Перед поїздкою наповни флакони та баночки улюбленими продуктами. Лійка допомагає розливати рідину у пляшки, лопаточка забезпечує легке та гігієнічне перекладання кремів у баночки. Помісти всі предмети в прозорий пакет, м'яким рушником зніми макіяж водою перед тим, як почати процедуру догляду за шкірою. Легко миється гарячою водою з милом. Отже, ми маємо зручний дорожній набір аксесуарів для догляду за шкірою, який містить простий флакон із розпилювачем, дві баночки, багаторазовий рушник, лопаточку і лійку. Все в прозорому чохлі. Легко наповнюється за допомогою силіконової лійки та лопаточки. Займає менше місця, ніж повнорозмірні вироби. Прозорий чохол для безпеки в аеропорту. Подорожуйте стильно. Розміри: чохол 15 на 15 см, баночки 10 мл, пляшечки 50 мл, матеріал пляшечки PP та PET пластик, баночки PP пластик та PS, лопаточка і лійка PP, рушник поліестер, чохол EVA.
Друзі, ну що ми бачимо? Це серветка для вмивання дуже гарної якості. Бачите? Дуже вона пухнастенька. На відчуття мені вона навіть краща, ніж та, що у нас була окрема така рожевенька серветка більшого розміру. Я відчуваю цю, вона більш пухнастенька. От. Гарно зароблений продукт, бачите? Гарний край. Ну, тут <laughs> така маленька для наливання продуктів, щоб не втратити при. І лопаточка для нанесення крему. Бачите, маленька. Так. З одного боку, бачите, отут таке, вона зовсім така гладка, а тут трошки ми маємо рельєф, і щоб, бачите, тут трошки такий виступ є. І желобочок, щоб для зручності.
Така, як іграшкові такий <laughs> набір. Так, тут ми маємо один флакон, бачите, з дозатором. Пластик, бачите, от я сильно натискаю, він так трошки пружинить, але не прогинається, досить міцний пластик. Бачите, горлишко, пульвізатор. Тож досить міцна кришечка. Тут трошки інший, бачите, також міцний, кришечка також міцна, ось я її міцний, бачите, але вже без пульвізатора. От. Розмір флаконів. Цей флакон трошки більший, бачите, цей менший. От. І два таких контейнера. Так, можна накласти сюди крем і лопаточкою собі. Тобто, десь так, я думаю, на тиждень ви можете сюди засіб собі покласти, ось крем, відкласти від своєї баночки. На тиждень має хватити. Бачите, одна лопаточка, одна нанесення. Я думаю, так, цей дозатор. От, одна і друга. Баночки однакові для крему. Співпадають. Такий, як іграшковий набір, дуже гарного кольору. І взагалі він виглядає дуже ефектно. Такий він респектний, такий респектабельний. І кольори, і серветочка, і ось дивіться, як буде. Ось ви берете.
Ось, і відливаєте свій засіб. Ну, я вам скажу, дуже такий плотний засіб до цієї лієчки не підійде. А так, вже вам прийдеться потрудитися і без лієчки, бо тут, бачите, дуже така маленький отвір. Але для таких досить рідких консистенцій піде прекрасно. Ось. Тепер що по розмірах? Бачите? Ось розмір чохлика 15 см і ширина також 15 см. Це такий квадрат. Еластичний такий целофан, застібка така, як завжди. Ось. Досить гарно працює логотип. Тепер ось баночки. Бачите, вони такі плотненькі. Розмір 3 см в діаметрі. Донышко. Ну, також 3 см. Там трошки більше за рахунок, що тут пластик трошки, бачите, 3 і може бути, бачите, 3 і 5. От, а горлишко, бачите, 3. 3, 1, 3. І друга баночка, бачите, така сама 3 і 3,5 у нас донышко йде. Баночки однакові. Кришечка також іде 3,5. Тепер тут, ну, може, кому цікаво, дивіться. От 2 сантиметри. Сам флакончик, ось, бачите, 7 сантиметрів, горлишко 1,5 десь сантиметри, коли наливати. Ну, але це для рідких консистенцій, такий пульверизатор. А те, що для плотніших, ось, також горлишко десь, бачите, 2, донишко майже 3, ось, довжина. Якщо з горлишком, бачите, 8. Ось, а без горлишка йде 7, тобто сама рідина, це такий об'єм. Так. І тут так само, бачите, 8. Але ця, бачите, баночка має бути трошки ширша. У нас такий експеримент був. Бачите, ця з пульверизатором трошечки вона менша. Все ж таки. Ну, вже. І це, звісно, такі підробиці, але, знаєте, от часто так люди чогось там цікавляться цим. Можна, ну, щоб багаж. Ось. Ні, ну майже ось воно 3. Ну, але <laughs> чогось мені здається, що якось оця баночка для там, де нема пульверизатора, вона якось більша. Ще я уточню по об'єму. Ось. Ну і кришечка. Значить, довжина в такому найдовший продукт в цій у нас буде 11. От, 11 сантиметрів. Це найдовший. Ось в цьому наборі. А найширший, ось наша баночка, це 4 сантиметри. Ось, а що до серветочки, дивіться, ось, значить, серветочка у нас іде 13, ну, вона квадратненька, я думаю, да, 13 на 13, а чохольчик 15 на 15. От. Лопаточка, ось, бачите, 8 сантиметрів. От, ширина лопаточки, от, 1,5 сантиметри. Такий досить приємний пластик, тоненький такий, скошений. Навіть мені здається, що він трошки скошений кінчик тут. Приємний, я думаю, буде так воно для торкання приємно. От. І лічка така. Такий іграшковий набір. Я ось коли подорожую, беру просто пробники. От маска, крем, там так беру, і це одноразовий такий продукт, і це воно і мало так місця займає, і ніколи не протече. Але буває такі засоби, можливо, що на них нема такого формату. І ось для них ви можете ось використовувати такий набір. Мені здається, він просто і гарний, і з усіх боків досконалий. Тобто подорожуйте з задоволенням. Дякую за перегляд. Якщо <clears throat> залишилися питання, будь ласка, пишіть, буду з задоволенням відповідати.